Шановні вчителі, вітаю вас з початком нового навчального року і дякую за вашу працю, особливо зараз у цей непростий для всіх нас час. Сьогодні ми знову поговоримо про оцінювання у загальній середній освіті, зокрема у математичній освітній галузі. Оцінювання – це, безумовно, невід'ємна частина освітнього процесу. Освітня діяльність усіх учасників цього процесу спрямована на реалізацію цілей навчання. Якщо узагальнювати, то метою освітнього процесу загальної середньої освіти є формування в учнівства ключових компетентностей і наскрізних умінь, зазначених у державних освітніх документах. Як відомо, освіта носить процесуальний характер, що означає її етапність і продовженість у часі. І тому важливо фіксувати результати навчання на кожному його етапі для корекції навчальної діяльності і методів навчання, як для учнівської групи, так і для окремих учнів чи учениць. Таку роль в освітньому процесі виконує оцінювання. Нагадаємо, що загалом розрізняється підсумкове і поточне, зокрема формувальне оцінювання. На особливостях кожного з видів оцінювання ми сьогодні зупинятися не будемо, а поговоримо про критерії оцінювання. Для оцінювання результатів навчання важливо, що оцінювати і як оцінювати. Якщо метою освіти є формування компетентностей, то саме ці властивості і характеристики учнівства і підлягають оцінюванню. У державних освітніх стандартах визначені результати навчання за групами, які формуються за допомогою змісту освітніх галузей. Ці результати вже містять ключові компетентності і наскрізні вміння, і є навіть орієнтири для оцінювання. Питання, як оцінювати результати навчання, вирішується за допомогою критеріїв оцінювання. Нагадаємо, що оцінювання у загальній середній школі відбувається за дванадцятибальною шкалою, що ділиться на чотири рівні – початковий, середній, достатній і високий. Оцінювання результатів навчання за рівнями здійснюється за критеріями оцінювання. Критерії оцінювання результатів навчання з математики добре виписані у наказі Міністерства освіти і науки України про затвердження рекомендацій щодо оцінювання результатів навчання від другого серпня дві тисячі двадцять четвертого року номер десять дев'яносто три.
Що ж таке критерії оцінювання? Критерії оцінювання – це характеристики прояву умінь і ставлень учнів для кожного з дванадцяти балів оцінювання. Коротко розглянемо призначення і структуру критеріїв для їх розуміння і застосування. Призначення критеріїв оцінювання. Ну, по-перше, критерії оцінювання є орієнтирами для вчительства при визначенні рівня результатів навчання учнів і учениць. Критерії забезпечують прозорість і об'єктивність оцінювання, дають учнівству розуміння результатів власної навчальної діяльності. Структура критеріїв оцінювання за умови компетентнісного підходу до навчання, кожний рівень результатів навчання описується через п'ять вимірів. Це когнітивні процеси, сприйняття, відтворення, аналіз, узагальнення і оцінка отриманої інформації. Навчально-пізнавальна діяльність за її видом від репродуктивної до творчої. Це рівень самостійності учнівства під час навчальної діяльності від постійної допомоги іззовні до повної автономії. Це комунікація та взаємодія учнів між собою і з учителями, тобто вміння висловлювати думки, співпрацювати, задавати питання і так далі. І частота прояву вмінь від епізодичних проявів до регулярних і системних. Давайте розглянемо ось таку табличку характеристика рівнів результатів навчання за оцими п'ятьма характеристиками. Когнітивні процеси. На початковому рівні це відтворення, по суті, навчального матеріалу. На середньому спроможність його застосування, на достатньому і високому рівні це аналіз і узагальнення і оцінка отриманої інформації. За характером навчальної діяльності на початковому рівні вважається, що учень діє за зразком, на середньому за наданим алгоритмом, на достатньому за обраним алгоритмом чи способом, на високому рівні навчальна діяльність носить характер творчості, дослідження. За рівнем самостійності учнів на початковому рівні учень потребує постійної допомоги, на середньому це допомога за потреби учня, на достатньому рівні це опосередкована допомога, і на високому рівні учень здатний навіть надавати допомогу іншим учням у навчанні. Співпраця і комунікація на початковому рівні.
Учень спілкується в групі з вчителем під керівництвом вчителя, на середньому з підтримкою вчителя, на достатньому рівні виконує власну роль у групі, на високому рівні може організовувати і мотивувати команду до пізнавальної діяльності і досягнення результату. За частотою прояву вмінь на початковому етапі вміння проявляються поодиноко, на середньому епізодично, час від часу, ну, тобто частіше, ніж на початковому, на достатньому рівні вміння виявляються регулярно і на високому рівні систематично, що е, характеризує сформованість того чи іншого вміння. Як же користуватися критеріями оцінювання під час навчання? Для підсумкового оцінювання з математики найчастіше використовуються письмові контрольні роботи, які вже є інструментами такого оцінювання. І критерії вже враховано при їх створенні. Частіше всього до готових таких інструментів надаються також і схеми їх оцінювання, що дуже зручно і надійно. Звичайно, вчителі можуть і самостійно створювати інструменти оцінювання у вигляді набору завдань, рівневих завдань, використовуючи критерії, використовуючи їх характеристику, можливо, така табличка буде ставати в нагоді. От. А от під час так званого поточного оцінювання, тобто формувального оцінювання, також користуються критеріями оцінювання, але тут уже складніше в тому плані, що їх потрібно ну, використовувати зразу під час спостереження за навчальною діяльністю учнів, під час опитування і так далі. Для цього якраз і стане в нагоді ось така характеристика рівнів, яка в загальному характеризує, як проявляються ті чи інші вміння чи компетентності на тому чи іншому рівні, щоб оцінити діяльність і результати її навчальну діяльність. Нагадаємо, що фіксувати результати навчання на, ну, в формулювальному оцінюванні не обов'язково, фіксувати у вигляді оцінки, але оцінювання це відбувається все рівно задля допомоги, надання допомоги учням у просуванні за рівнями, задля корекції результатів навчання і так далі.
Значить, як використовувати критерії оцінювання під час самого ж цього оцінювання? Це перше, можна створювати інструменти оцінювання на основі критеріїв, під час опитування враховувати не лише правильність, а й хід міркувань, у груповій роботі оцінювати і результат, і внесок учня і учениці, і враховувати ініціативність та глибину опрацювання завдань учнями. Нагадаємо, що оцінювання результатів навчання математики відбувається за групами результатів. Це перша група – опрацювання проблемних ситуацій та створення математичних моделей. Друге – це розв'язування суто математичних задач, тобто цих моделей. І третє – це аналіз і критична оцінка результатів навчання. Кожен з цих етапів передбачає розвиток мислення і математичної мови. Чому саме такий поділ, чому так було складено державний стандарт і так визначено результати навчання? Тому що за умови компетентнісного навчання результатами навчання є уже не набуті знання, а саме набуті компетентності, набуті певні характеристики особистості. І важливо не сам результат виконання тієї чи іншої задачі, як було раніше, скажімо, розв'язав учень задачу, і неважливо, яким шляхом, зате він отримав правильну відповідь, от кожен яким міг шляхом, таким і отримав. А важливо все-таки простежувати ем, діяльність, розумову діяльність учня в цьому процесі, розв'язування задачі, і важливим є насамперед сформованість цих процесів, а не уміння отримати результат у навчанні. Для складання інструментів оцінювання, як для тематичного оцінювання, так і для поточного опитування і так далі, можна також користуватися такими запитаннями і дієсловами. Ось ми намагалися скласти таку табличку і скласти такі запитання і дієслова, які можна використовувати в інструментах для оцінювання на кожному із рівнів. Вчитель може самостійно скласти собі такі орієнтири і користуватися ними. Щодо оцінювання результатів навчання за групами результатів. Ну, звичайно, це дискусійне питання, як краще організувати таке оцінювання, як краще створити інструменти оцінювання, чи об'єднувати в одному інструменті, скажімо, завдання для різних груп результатів, чи їх створювати окремо, можна і так, і так.
М, е, Можна створювати інструменти оцінювання е, для окремих груп результатів, е, акцентуючи увагу на м, тому чи іншому етапі виконання математичного завдання. Е, м, Я хочу навести приклад ем, таких чотирьох завдань. Е, Ось для оцінювання результатів навчання за першою групою результатів, е, опрацювання проблемних ситуацій та створення математичних моделей. Е, Як можна, от на цьому прикладі я хочу показати, як можна скласти такий інструмент оцінювання, який буде е, визначати результати навчання саме за цією групою. М, Так, на початковому рівні можна запропонувати таку, такого виду завдання. Парк має форму прямокутника, довжина парку А, ширина Б. Е, За якоюсь формулою можна обчислити площу парку С. Як бачимо, це завдання початкового рівня, і дійсно тут е, уже на етапі запитання у цьому завданні виділяється саме перша група результатів. От, це складання математичної моделі. М, В даному разі навіть не складання, а її вибір з о- однієї з правильної серед запропонованих. Е, На другому середньому рівні можна запропонувати такого виду за- завдання. У місті планується побудувати парк, що матиме форму прямокутної трапеції з основами там сто вісімдесят метрів, висотою сорок метрів. Побудуйте модель парку на аркуші в клітинку, вважаючи, що одна клітинка дорівнює десять метрів. Ну, це складніше вже трошки завдання, тут уже потрібно застосовувати пеш- певні алгоритми, воно не є е, безпосереднім у його виконанні, але це теж завдання на побудову математичної моделі, м, е, саме проблемної ситуації, ну от уже геометричної побудови. На третьому рівні така задача для прикладу. На шкільному подвір'ї планують побудувати спортивний майданчик у формі прямокутника. Відомо, що периметр майданчика має становити сорок метрів, його довжина на чотири метри більше за його ширину. Складіть рівняння для визначення довжини і ширини майданчика. Ну, як бачите, е, також завдання на складання математичної моделі. Е, Ясно, що воно ускладнене. Ну, е, По-перше, сама математична модель ускладнюється, вона вже носить більш абстрактний характер, тобто це рівняння, це вже не геометрична модель. Ну, І е, певні дії треба, певні мислительні дії треба здійснити, щоб виконати її. Ну і четвертий високий рівень. На фермі вирощують два види овочів – моркву і буряк. Загальна площа під посівами становить дванадцять гектарів. Для поливу моркви потрібно п'ятдесят літрів води на гектар щодня, а для буряка чотириста літрів. Щоденний обсяг доступної води для поливу становить п'ять тисяч літрів. Складіть математичну модель, яка визначає кількість гектарів кожного овочу, скільки гектарів кожного овочу можна посадити, щоб не перевищувати площу посіву з урахуванням обмежень поливу. Ну, як бачимо, тут іде ускладнення як процесу створення математичної моделі, сама умова складніша, так і модель, ну, як бачимо, тут не вказано, яку конкретно модель повинно, потрібно скласти. Якщо в попередньому завданні це було вказано, складіть рівняння конкретно, то тут складіть математичну модель. Тобто учень має розуміти, що таке математична модель, які вони можуть бути, як можна проаналізувати ситуацію проблемну. Тут багато факторів є у цій проблемній ситуації, всі їх зважити, проаналізувати, от, дослідити, оцінити і скласти відповідну математичну модель. Буде це вираз, рівняння, ще і можна додати вимогу обґрунтувати, чому саме така математична модель і так далі. Тобто, як бачимо, що, ну, на перший погляд розподіл результатів навчання математики за групами і потім оцінювання за групами видається якимось складним, то за умови створення відповідних інструментів оцінювання можна успішно оцінювати результати навчання з кожної групи і, відповідно, фіксувати їх у вигляді оцінки на тому чи іншому етапі. Я сподіваюся, що ця інформація була корисною для вас. Я вам дякую за увагу. Ще раз бажаю успіхів. До побачення.